Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин М Т З Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів М Т З, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні в вашій увазі хочу нагадати вам е, про акцію, яка діє в нашому магазині на турбіни на Т К Р сім, Т К Р шість оригінал. Ось, як можете бачити, перед вами Т К Р шість турбінка. Вона йде в комплекті ось такої коробочки, в пакетику та з документацією. Ось така етикеточка до нього. Турбіна оригінал, не підробка, акція не просто так. Велика партія від поставщика у нас з'явилась, і нам потрібно її продати. Вартість її буде десять з половиною тисяч гривень. Ось, як можете бачити, перед вами шильдик. Все оригінальне, гарної якості. Давайте навіть кришечку знімемо. Ось, як можете бачити. Не підробка, це в нас іде оригінал. Все, що забажаєте. Також зараз акція на чешські турбіни Т К Р шість, Т К Р сім. Їхня вартість шістнадцять з половиною тисяч гривень. Раніше ціна була дев'ятнадцять тисяч. Самі низькі ціни, якщо десь знайдете, то, то точно підробка, але не в нас. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин до М Т З. Це у нас іде і проводка, жгути проводки, і е, різні види патрубків силіконових. Також, ось як можете бачити, перед вами потихеньку складаємо наш стенд для того, щоб, якщо людина не знає, як пояснити, щоб ми могли поняти, що йому зрозуміти, що йому потрібно. Тут у нас на прикладі стоїть встановлений підігрівач, стартер з перехідною плитою замість пускача та багато чого іншого. Потихеньку збираємо, щоб допомагати відремонтувати вашу техніку та зробити ваше життя комфортніше. Також великий вибір інших запчастин. Це у нас ідуть і обшивки панелі, і самі панелі металеві, і воздуховоди, і глушники по кабіні. Різні види на від вісімдесятого до дванадцять двадцять один тракторів. Ось, як можете бачити, на дванадцять двадцять один є варіант. Як ідуть із нержавійки, так і з різних варіантів. Ось, як можете бачити, перед вами воздуховоди на нержавійки, на чорних, на силіконових патрубках різні варіанти. На двісті сороковий, двісті сорок п'ятий двигун, на двісті шістдесятий оцей двигун. Класної якості, багато вже комплектів продано, вже всі задоволені, всі встановлюють, все підходить, все класно. Хто бажає щось замовити, можете зв'язатись з нами за номером в описі до цього відео, або перейти по посиланню, також в описі.
На наш інстаграм і написати нам туди. На все добре, до побачення, будемо раді вам допомогти.